сорок тисяч онлайну на карті розміром сімдесят дев'ять кілометрів квадратних через три роки після релізу. Мова йде про Elden Ring, яка навіть через такий проміжок часу демонструє прекрасний результат. І не дивно, адже гра унікальна у своєму роді, тим паче постійно кидає виклик. Все ж за такий проміжок часу навіть настільки об'ємну карту можна дослідити, тому From Software поспішає до нас з новим світом в Elden Ring Nightreign, яка і стане предметом нашої розмови сьогодні. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, а перед початком цього відео нагадаю вам, що придбати топовий ігровий П К завжди можна на сайті нашого інтернет-магазину. Вечором другого травня Bandai Namco показали нам огляд нового Elden Ring Nightreign і при цьому не впали лицем в багно. Ці хлопці завжди знають, що вони роблять, а от ми якраз таки знаємо не завжди. Nightreign була презентована давненько і з того часу про гру нічого не було чути. Схоже, це якась новомодна тенденція робити сюрпризи, бо вийде свіжак вже тридцятого травня. Що ж нам від нього очікувати? А очікувати варто спільних мандрівок з друзями, так як ця гра повноцінний кооператив. Серія ще від першої Dark Souls постійно загравала з кооперативом, тож тепер вона вирішила зробити на ньому повноцінний акцент. Нас чекає кооператив на трьох з елементами рогалика і королівської битви. Здивовані? Ще пак. Королівська битва і Dark Souls, як це взагалі пов'язано? А насправді просто. Гра буде сесійною, карта буде зменшуватись, а в кінці вам потрібно перемогти одного з лордів ночі. І що це за лорди, дядь? Як я згадував вище, за три роки гравці встигли вивчити кожен метр карти Elden Ring, тому розробники з From Software пішли куди хитрішим шляхом. Вони перемістили події до іншого королівства – королівства Лімвелд. Як то часто буває, колись Лімвелд був процвітаючим королівством, та тепер його лихоманить занепад. Занепадом тут виступає ніч, котра поступово насичує землю. Ми ж граємо за нічного мандрівника, котрий разом з двома іншими поплічниками прилітає до Лімвелда першим класом, як персонаж першого левела. Гра розрахована на трьох гравців, котрі будуть діяти як спільно, так і порізно, і пропонує ігрову сесію довжиною в три дні і три ночі. Вдень ми будемо лазити світом, товкти мобів, фармитись і шукати пушки та реліквії. Можна буде знаходити спеціальні солдатські карти, які приведуть нас до рибних місцин. А можна шукати потужних босів, які частенько люблять ховатись за міцними стінами замків. З них випадають дуже смачні плюшки, які допоможуть вам в ваших поневіряннях. Та найголовніше в цьому всьому те, що світ Nightreign буде процедурно згенерований. Таким чином, кожна ваша мандрівка буде унікальною, так як щоразу світ буде створювати себе заново і на новий манер.
Щоб досліджувати світ було цікавіше, розробники додали до гри багато випадкових подій. На вас можуть влаштувати засідку більш сильні моби, а може прилетіти метеорит прямо з неба і зробити нічогенький такий кратер. Після нам показали екзотичні місцини цього світу, від локації з лавою до темного проклятого лісу. Відео кажуть, що з кожною новою експедицією світ гри буде більше наповнюватись, тому перед нами постійно буде щось нове, та варто зазначити, що у відео дуже багато реплік існує просто для пафосу, а також є багато води по типу «Кожен твій рух буде мати наслідок, щоб зробити наступний хід, потрібно зважити всі за і проти». Ну ви знаєте, як то буває, і підсумовується все це ніччю, яка зіштовхне вас обличчям з босом. Коли настає ніч, починається забава. З порталів починають вилізати мертві лошаки з блискавичними вершниками, якими ми ломили роги в оригінальній грі, а також виповзають більш цікаві та могутні істоти. На відміну від Elden Ring, падіння на босфайті не означає кінець. Вас можуть реснути товариші, тож бій триває до останнього вцілілого. Нам показали нових чудернацьких босів з наявним ефектом вау у плані дизайну. В цьому серія завжди була неймовірною, як і в плані створення крутих та атмосферних світів. В нас є три дні на те, щоб викачатись і завалити Лорда Ночі. Карта буде поступово зменшуватись, щоб підштовхувати гравців до частіших сутичок з більш сильними противниками, але досліджувати її ви можете як разом з друзями, так і порізно. Для цього нам дають вісім ігрових персонажів з унікальними можливостями. Є лицар з довгою пушкою, щитом і гаком, який сплутує противників. Є грифон-воїн з великим щитом, який працює на захист. Він може ненадовго підлітати, а також розкидати ворогів буревієм. Лучник контролить ціль здалеку і зменшує ворожий натиск. Має A O E скіли і відрізняється неабиякою спритністю, як то часто буває. Герцогиня – це злодій з швидкими рефлексами. Тут і хитрі стани, і інвіз, і бекстеби, все як книжка пише. Рейдер – варвар з дворучною пушкою, потужними плюхами і тотемами. Маг тут називається Самітник і носить той самий козирний прикид. Тут дуже грандіозні набутки. І магія вогню, і магія блискавки, і все це не просто магія, а стародавня магія крові. Решту персонажів не показали, щоб цікавіше було на стадії піку, зате показали наше мисливське угіддя, де ми можемо готуватись до битв і складати різні скарби. Так будемо шукати реліквії для покращення скілів. Вони мають цілий ряд ефектів, від збільшення статів до змін в самих мувсетах скілів. Ці реліквії можна буде комбінувати, щоб покращити свій Game Experience. Звісно ж, не обійшлося і без скінчиків, так як це фундамент будь-якої онлайнової гри сьогодні і квиток до щасливої старості. Деякі скінчики взяті з вже відомих персонажів серії, тому можете побігати за Солара за Стора. Не варто забувати і те, що світ Elden Ring має лор. Він примарний, він химерний, він розмитий, але все ж таки він є і його немало. Щоб розкрити героїв краще, автори вирішили накинути їм фрагменти спогадів, які будуть розблоковуватись з кожним переможеним лордом ночі. Відтак, кожна успішна сесія буде розкривати історію вашого персонажа.
Вкупі це дозволить вам відкрити загальну історію цієї гри, чому мандрівники ночі б'ються з нічними лордами і що тут взагалі відбулось. В кінці ж нам показали тих самих лордів ночі, головних босів, котрі будуть нищити нашу нервову систему або її залишки. Тут все як завжди прекрасно, тим паче нікого з показаних босів ми не зустрічали в оригінальній грі. Цікаву деталь помітив, що кожен такий бій відбувається в певній абстрактній локації, як це було з одним з головних босів в грі. То що маємо в результаті? А маємо сесійну кооперативну фармилку з елементами королівської битви на трьох чоловік і щоразу абсолютно новий світ. Що мене найбільше цікавить, то це питання, а яка тут кінцева ціль? Адже про торгівлю в відео суттєво нічого і не сказали, сказали лише, що перемога над Лордом Ночі буде дуже прибутковою. За логікою повинно все виглядати так. Ти фармишся три дні, три ночі валиш босів, перемагаєш головного і підбираєш цінний лут типу пушки, броні і інших приколів, після чого можеш ними торгувати на ринку, мутити всілякі білди і так далі. Та тут дещо не сходиться, так як в кожній новій ігровій сесії ти починаєш персонажем першого левела. Хто його знає, які саме пушки будуть в тебе в асортименті. Щодо кінцевої мети цієї гри дійсно цікаво, бо поки так і не зрозуміла її суть. Варто зазначити, що катки будуть тривати від тридцяти до сорока хвилин, а не від двох до трьох днів. І це теж викликає певний ряд питань. Як фарманутись за тридцять хвилин і скільки кріпів треба для цього вбити? Чому сесія така коротка і як за такий короткий час можна хоча б щось дослідити? Адже світ, в якому відбуваються події, це альтернативний світ під назвою Міжзем'я. Тут злегка інший художній стиль, який час від часу розриватимуть інші герої світів From Software. Потрібно підкреслити і те, що в грі немає P V P, і це сумно, адже в цьому більшість гравців і знаходять суть цієї гри. Та, думаю, це лише питання часу, коли завезуть P V P. Для початку хлопці хочуть затестити, як воно все працює в коопі, а далі вже побачимо. А чого чекаєш ти від Nightreign? Пиши в комент і пиши, чи будеш грати, бо потягне гру навіть старе відро з віддухою першого покоління G T X. Ну а щоб пограти на максималках, заходь на ARTline і вибирай ігровий П К своєї мрії. Лайк і підписка на цей канал робить тебе обізнанішим.